So I came here for new experience, for new conversation with other people, because our way in future is way to Europe.
Рідною мовою для учня Чернівецької гімназії є румунська, та він уже встиг добре освоїти французьку і англійську. Тепер Адріану із іноземцями порозумітись нескладно.
Мені якось легше вчити англійську, французьку мову і європейські мови, так як я румун, саме по національності, і вони схожі дуже.
А Габріела планує навчатись за кордоном. Дівчина має власні методи досконалого освоєння англійської.
Я почала давно ще дивитись фільми англійською мовою та читати книжки англійською мовою. Потім словниковий запас якби збільшувався.
Для чернівецьких учнів та студентів члени представництва ЄС організували захід тет-а-тет з європейськими мовами. Тут і вікторини з подарунками за знання європейських інституцій та діалоги між учнями і викладачами про європейські цінності англійською, німецькою та французькою.
Боротьба з корупцією. Ну, для чого це потрібно? Вони спочатку пояснюють це українською мовою, пояснюють своє розуміння. Звичайно, я їх прошу навести аналогії, що відбувається зараз в політиці, що взагалі в суспільному житті країни. Потім ми затреновуємо це іноземною мовою.
Координатори проекту кажуть, захід присвячується Європейському дню мов.
В принципі, наразі студенти розуміють, що чим більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина, тим більше ти зможеш порозумітися, знайти для себе можливості роботи за кордоном.
Популяризують мовне розмаїття серед студентів та викладачів і в інформаційному центрі, який діє у Чернівцях вже 7 років.
Отримуємо дуже багато літератури з різних інститутів Європейського Союзу, Європейської ради, Євростату і так далі. Вся література друкована мовами країн-членів Європейського Союзу. Тому ми і пропагуємо вивчення іноземних мов, щоб студентам і іншим відвідувачам було легше ознайомитися з питаннями Європейського Союзу.
Схожий проект, присвячений мовному розмаїттю, координатори повезуть і до інших міст України. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.